Uh, в Україні зараз сафарі на чоловіків, вот, Дивіться, заїхав на сервіс і uh, тут мені колеса треба перевірити. І тут індус, і він каже, слухайте, у вас в Україні каже, щось типу, як сафарі. Uh, you think we have in Ukraine something looks like safari for men, yeah? I Україн сам сок сафари форма, я? I want to explain about safari in Ukraine, yeah? You see, you look news about this, yeah? прикиньте, типа uh, робочий в Лондоні uh, розказує мені, що блін у вас там чоловіки відловлюють як сафарі. Це капець. це просто жесть. Вообще, типа якему діло да до цього, але вже і сюди дошло. В цьому вина величезна, та Вони самі винні. Дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію на грошей. Реально дуже багато людей, люди, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. Я ж дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни. Я вже не кажу за перемогу, просто Да? Але вони перешагнули не то, що межу, а 10 разів межу дійшли. То як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх. Це я прошу розповсюди цей відос. Пацани, якщо ви не вони і продовжите, і країні перепрошую і вам, і вам в першу чергу. Поняло така от історія. Мобілізація має бути, але вона має бути правильно по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті ми не вистаємо. Насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день воєнкомати, втретє штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюсь з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть туди воювати, і на них все тримається, блядь, Мали молиться на цих людей треба, але багато людей. Не хочуть, не бачать сенсу, не можуть, і у них є законні підстави. Ті не йти. там бронь закона, не куплена закона і так далі. А цим же похір, мобілізовують і без рук, без ног і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то що творять ти цикашники, це просто ну мрачело. Реально, мрачело. Я надіюсь, після цього ситуація ну ж в Україні ж були вже ж а а анулювали одного Я Думаю, ви пам'ятаєте цю історію? Да? А тепер от прямі прильоти вже підривали стільки цих тицикашників. Тепер от прямі влучання шахедів, це всі ці будівлі тицика. Не, не просто ж так, я надіюсь, пацани, ну, зупиніться. Ну, одумайтесь. Ну так немає, просто будь. Ви поки заробляєте свої 5 копійок, а, ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, а, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити, і захищати. А без цього у нас шанса взагалі немає виставить. Поняв? Без цих людей, які ще хочуть іти. Ну, все, пишіть в коменті свої думки. Я в шокі здадуся. Я прийшов десь в Британії, десь на закоулки, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: Ой, у вас там просто жесть, У вас там сафарі на людей. Ідуть з Британії. Прикиньте. Ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па -па.